Всім привіт! Я вам обіцяв, що буду розповідати, власне, про композиції, які входять до мого найсвіжішого альбому «ZEMLA», який появиться 25 липня цього року, 25.07.25. І я нещодавно пропускав фрагментик з першої композиції до цього альбому, який називається «Щось в небі» або «Епоха». Власне, Something in Heaven, не Something in the Sky. Так цей трек і назвався тоді, коли я його робив, а робив його я задовго до того, як він отримав, власне, таку форму, яку він має зараз, тобто з поезією Ігора Римарука. Трек, напевно, найстаріший на цьому альбомі, точно один з найстаріших. Я вже не буду вдаватися в деталізацію років, та я не пам'ятаю насправді, але він пройшов багато метаморфоз. Оригінально він мав довший такий ліричний амбієнтальний вступ. Після 2023 року, коли я почав трохи більше працювати з струнними, додаючи такі кінематографічні струнні в багато композицій, я, власне, це і зробив з цим треком і трохи більше рафінував біт. Тож цей трек умовно складається ніби таким з двох частин. Початок — це оригінальний такий старий варіант, але добрий такий покорочений насправді. А продовження — це вже з нової епохи. І ось тут кілька слів про епоху. Можете знайти серед моїх лайвів композицію, яка називається «Епоха», ще з однієї з моїх, де це записувалось на домашній студії, так званій, на квартирі на Заньковецької, Личаківської у Lviv. І там я використовував теж той самий вірш. Я дуже часто пробую в процесі того, коли формується якась композиція, роблю певну апробацію теми, скажімо так, пробую, власне, імпровізувати з текстами, з музикою. І часто тексти вставляю в різні комбінації, тому якщо ви слідкуєте за моєю творчістю, то можете знати, що дуже часто ті самі тексти або уривки, вони появляються теж у різних форматах, у різних композиціях. Ось, і, ну, часто теж повторюється. Щось схоже робить насправді Kraftwerk теж, реміксуючи теж свої треки. Не знаю причини їхньої такої діяльності, але в мене, оскільки я топтався навколо цієї теми ZEMLA періодично, то якось так до неї виходило повертатися в тих чи інших справах. Десь там працюєш над якимось треком і вплітаєш його в якусь актуальну програму імпровізаційну або більш підготовлену, яку зараз, власне, готуєш саме в цей момент, бо ці речі теж паралельно відбуваються.
Десь мене, мабуть, цього навчила аспірантура, це як пробація теми на певних конференціях, тож тут так само було. І цей текст, власне, який увійшов до цієї композиції, він дуже актуальний, дуже важливий. Разом в поєднанні з назвою «Щось в небі». Він, скажімо так, це все разом випереджує відомий фільм, який нещодавно з'явився, відносно нещодавно. Веде з цим фільмом діалог. Настройте, що взагалі тема цього альбому, вона достатньо таки постапокаліптична. Загалом я вже це казав, ZEMLA – це не є земля, це інша планета зі всіма цими утопічними причинно-наслідками, які можуть з цього виникати. І вірш Римарука, не менш міфічної особистості української літератури, є іронічним чи теж пророчим. Мені видається, що власне, те, що він народився у селі під назвою М'якоти, таке село у Хмельницькій області, а вірші його, власне, ритмічні, ще з таким прізвищем Римарук, і тверді, наче належать до якогось такого постіндустріального вайбу великих міст. І, власне, цей вірш починається з фрази «А те, що живий, серед ночі засвідчує страх». Мені здається, що ця фраза сьогодні, яка є, власне, першою на цьому альбомі, і вона є певним пунктом відправлення <laughs> такою актуальною нашою тривожністю для всіх людей, які і в Україні, і поза Україною, і з багатьох, багатьох причин. Чесно кажучи, я про тривожність знав дуже мало до початку повномасштабного вторгнення. І я, напевно, мав би відчувати її раніше у зв'язку з усіма цими змінами, які почали відбуватися у світі, насправді, набагато давніше. Всі ми, мабуть, мали би це відчувати, дехто відчував, ось, але саме цей момент життя у Lviv, в якомусь такому міфічному в своєму сенсі теж місті, яке залишалося поза, мені здається, всіма цими великими потоками світовими, трошки на периферії, так, трошки такий атракціон насправді, так, і туристичний, десь так, як виглядають туристичні італійські міста. Ось, але це теж торкалося насправді багатьох сенсів нашого життя. І я думаю, складно сказати, хтось точно скаже, що це великий мінус для міста, хтось скаже точно з ностальгією згадає про це як про великий плюс того, що це було таке своєрідне місто, в якому час рухався своїм чином. Чому я кажу було? Ну, тому що зараз воно є логічно втягнуто у всі військові процеси так само і, в принципі, у процеси змін, які актуальні для нашого часу сьогодні. А на той момент, ну, можна було І функціонувалося, і жилося у тому місці якось абсолютно такому позачасовому форматі. Натомість, власне, я раніше я не відчував якоїсь цієї anxiety, так, цієї тривожності. Скоріше, я відчував це як певний грайливий поворот сюжету. Саме тому альбом «ZEMLA» досить таки кінематографічний за своїм сенсом. Я не знаю, хтось може пригадати собі 2000-ні роки і весь цей шал довкола міленіуму, комети, кінця світу. І з цієї точки, знову ж таки, ми можемо сказати про те, що фільм «Не дивіться угору» є певною такою документалістикою. В тому тільки сенсі, що час подій, він перенесений з 2000-х років у 20-ті роки 21-го століття. І не занурені у цей початок, комета вріжеться у землю і так все закінчиться. Так, думаючи, перефразовуючи, накладаючи на політичні зміни теж у Росії, я думаю, що можна певним чином перефразувати собі контекст того кінця світу, так, і подумати, мабуть, трішки з іншої перспективи, мабуть, так метафорично про те, що сталося зі світом. Звичайно, що це теж такий певний натяк на Україну як центрум мунді, Ісус Галичини і так далі. Ось, але я думаю, що це навіть не самозакохано, не самовпевнено говорити про те, що те, що відбувається зараз в Україні, воно впливає на весь світ, і тут ми можемо говорити про певний кінець світу. Тим не менше, вертаючись до Ігоря Римарука, він пише: «І знову сідавши комету, чи пак помело, зникає епоха, чи мовлено тисячоліття, навіщо нам третя? Вже дві пишногрудих було, а прийде якась вертихвістка, німфетка, лоліта». Рефлексує він на весь той шал у 2000-х роках, пише: «Неначе склоріз обрізає нам пам'ять склероз». Теж так, дуже важлива штука, про яку ми зараз часто говоримо. Забужко з її «А я ж казала». Ось все це в цьому вірші. І тому на Голготу юрбою, мов півчі, накрилос. Півчі – це, я так розумію, термін, який означає певних хористів, які знаходяться, ну, в певній частині церкви. Цікаво, бо ця сама тема трошки, мені здається, проявиться теж у іншій композиції, яку я вже насправді публікував раніше.
Там, де є вірш Неборака. І це теж текст, який ну, ще більш постапокаліптичний. Чесно кажучи, мені здається, за цим текстом можна було б зняти ще одну серію Термінатора, насправді. І композиція Human Machines, власне, там теж такий самий сюжетик, як на мене, от поклоніння новому богові, новим машинам. До цього тут такий теж трішки спойлер зараз вам закидаю, ось, але дійдемо теж до цієї штуки пізніше. Це вже під завершення альбому, ця композиція. Ось, але арка, вона тут прослідковується, починаючи, власне, від Римарука, і передається естафета Неборакові пізніше. І що залишилось? Доцмулити вистиглий чай, поставити вірш, як свічу незабутому предку, махнути рукою кометі й на неї прощай. І хоч позирнути, хоч оком одним на німфетку. Німфетка, вертихвістка, лоліта, так грайливо, з іншого боку теж, ну, зверхньо він звертається до цієї епохи і, чесно кажучи, на той момент не знаю, чи хтось настільки тонко відчував, що відбувається, дійсно, що нас чекає попереду, а зараз ось ця німфетка, вона так майстерно проявилася довкола нас, і я думаю, що це дуже хороша характеристика, як Ігор Римарук тільки був так підконекчений до цього космосу, щоб відчути це. Напевно, це теж певний досвід, який крізь роки просто відчувається, відкладається. І, як говориться, поети, які дивляться в саму суть і є певними такими оракулами. Хоч позирнути оком одним на німфетку. Так і сталося. Ігор Римарук хіба кутиком ока, теж як у Чубая, зміг приглянутися до тієї епохи, оскільки у 2008 році його збиває машина у Lviv. І це ще були часи клубу кав'ярні «Кабінет», тоді там, де Кучерявий і Іздрик, вони організували ці, власне, поетичні вечори і ці записи «Живі голоси», які я, власне, завдяки ним маю можливість використовувати в своїх композиціях. Я тоді пригадую теж вечір прощання з Ігорем Римаруком, на якому розповідали певні містичні речі, пов'язані з його відходом, начебто він вже попередньо готувався певним чином. Тобто це теж така історія трошки як про реквієми, які пишуться на випередження. І він спалював свої тексти, які він не хотів, щоб появилися недопрацьовані, очевидно, тексти, спалював їх у каміні. Тексти, які не повинні були побачити світ. Дуже важливо, тому що Римарук дуже ретельно працював над своїми текстами. Викреслював, правив, міняв слова, підбирав відповідні. І це такий справжній перфекціонізм. Є, знаєте, книга «Дизайн – це робота». Я думаю, що Римарук міг би написати книгу «Поезія – це робота». І насправді це правда. Бо він був теж президентом Асоціації українських письменників, радником міністра культури з питань книговидання, багаторічним головним редактором журналу «Сучасність», завідував редакцією сучасної української літератури видавництва «Дніпро». Тобто він насправді працював поетом. І я часто вірю, що коли кристалізуєш певну ідею, то вона не потребує додаткових зусиль, надзусиль, вона самостійно росте і розвивається як дитина. І ти не маєш насправді впливу на те, що з нею буде. Так і початок цього альбому з Римаруком, він важливий ще й тому, що в свій час я пішов до нього, щоб показати свої вірші і спитати його думки. І при тому, наскільки суворим він був, нищівним до своєї поезії, я розумію, наскільки поблажливо і турботливо він підійшов до критики моїх текстів, не відтинаючи їм голови, не відрізаючи пальці, не пускаючи під ніж, як зазвичай він ставився до своєї особистої роботи. Останні слова, які він мені сказав на прощання вже в коридорі своєї квартири, звучали: «Ти тільки пиши». І я протримав цю обіцянку, мабуть, не так довго, як би мені того хотілося, але так же
Про те, що живий серед ночі засвідчує страх. Розбитий, мов бачиш у снах одноок.
воно є, що ти якось переливаєш свою креативність з однієї посудини в іншу.
Останнє кохання тремтить на підземних вітрах, і вірші останні стоять, як форелі в потоках.
І так я її перелив з поезії у музику, а зараз міксую поміж музикою і дизайном. І я так собі надіюся, що він не надто за все це на мене гнівається, кажу я і дивлюся вгору.
І знов, осідлавши комету чи пак помилок, зникає епоха чи мовлено тисячоліття. Навіщо нам третя? Вже дві пишногрудих було. А прийде якась вертихвістка, німфетка, лоліта. Вона не зазнає болотяних навіть лукроз. Обшарпаним страхом останнє лукрозо накрилось, неначе скворіз обтинає нам пам'ять склероз. Тому на Голготу юрбою, мов півчі накрилось.